В Україні планують реформувати систему підтримки сімей у період до та після народження дитини. Передбачені виплати жінкам. Проектом пропонується надавати допологову підтримку вагітним жінкам у розмірі ста відсотків заробітної плати застрахованим та сім тисяч гривень незастрахованим. Надавати одноразову виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень всім жінкам, які народили дитину. Надавати жінкам допомогу для відновлення після пологів у розмірі, що буде визначено Кабінетом міністрів після прийняття проекту акта. Надавати одному з батьків дитини, опікуну, бабусі, дідусю або іншому родичу, який фактично здійснює догляд за дитиною, допомогу для догляду у розмірі, що буде визначено Кабінетом міністрів України після прийняття проекту акта. При цьому, як і раніше, при народженні дитини здійснюється видача одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка». вісімнадцятого травня в Румунії відбувся другий тур повторних виборів президента країни. Лідер проросійської партії Альянсу за єдність румунів Джордже Сіміон визнав поразку на виборах президента і звернувся до своїх виборців. Пряма мова. «Я хотів би привітати мого опонента Нікушора Дана. Він виграв вибори. Це була воля румунського народу. Я дякую понад п'яти мільйонам румунів, які довірилися мені», – сказав Сіміон. Водночас він закликав своїх прибічників не здаватися та продовжувати боротьбу за справедливість, християнські цінності, традиційну родину і свободу. Попри понад п'ять цілих дві десятих мільйона отриманих голосів, Сіміон визнав, що відчуває гіркий смак поразки.